Всім доброго дня. Сьогодні тема про Шкоду Фабія 2 в хетчбекі. Будемо ставити на неї фаркоп. Так, таке розпаковка, як то кажеться, ще сам не знаю, що тут всередині є. Табличка така є. Так, що це у нас ще є тут? Оце автопристрій, тягове зчіплення, Шкода Фабія. Получається паспорт технічний. Що тут всередині? Інструкція.
Поєднуємо повагу до власних та світових традицій. І ми започатковуємо нові. Цінувати кожну мить поруч, святкувати тоді, коли ми разом. Ми за справжнє спілкування, бо воно
Дата виготовлення. Так, що у нас тут? Ще один кульочок. Сейчас, секундочку. Запаковано хорошо. Все по кульочках. Так. Два куска кабеля.
Та змагайся з люксовими ведучими у скоромовленні.
Походу, права, ліва сторона.
Отримуй подарунок від спонсора проєкту
На розетку така резинова прокладка. На фаркоп сам, на яблучко. Це такі кліпси, щоб провода не різати, а стикуєш і защолкуєш, воно пробиває контакт, і тоді є контакт. Сама розетка теж все упаковано, минуточку. Така от
Блок за блоком, дім росте міцним, комфортним.
Розетка. Ще якесь тут колечко резинове.
Будуй разом зі Stonelight, найпотужнішим виробником газоблоків України. Stonelight будує розумно.
Не шукай собі відмовки. Ти просто без
Ага. А ні.
Не шукай собі виправдання в чужих словах.
Думав, що
Кидай собі виклик.
відкривається більший і менший діаметр.
Щоб завтра ти міг просто вийти і не боятися. Просто купити мамі квіти. Просто жити.
Така, все з хорошого металу.
Без страху.
Тут ще я бачу, десь є якийсь їхній код, чи то дата виготовлення, чи що. Ось таке ой. Так. Зняв фонарі задні, знімаємо бампер, далі покажу. Так, щоб на Шкоді Фабії 2 хетчбек зняти задній бампер, потрібно в салоні
Відкриття нового меблевого
отаку штучку відкрутити. Вона тут Кліпса раз,
на відкриття. Подарунки та знижки до 30%.
Тут гаєчка пластикова. Так само з тої сторони гаєчка і кліпса. Це знімаємо з салону. Потім, ну, фари, тут з салону відкручується одна гаєчка пластикова і видергується тако чуть донизу і на бік. Знімаємо всі лампочки з фари, аналогічно з другої сторони. Потім, щоб зняти бампер, потрібно відкрутити колесо, подкрильник, бо тут є потайний болтик. Саморезик тут. Погано видно. Повірте, тут є. Так, тут один. Тут раз, два. Знизу дві кліпси таких, як тут в салоні будуть по краях. Все аналогічно так само звідси. У мене ще ГБО стоїть, то ще прийшлося ГБО відкручувати. Потім здергуємо тако, і він вискакує. Ось о, котярик. Такі защолочки. Потім знімаємо усилитель, 4 гайки і приміряємо фаркопа. Зараз там є гаєчки приварені, зараз ми понаживлюємо болтики і далі будемо складати, потім покажу ще. І так, попідключав розетку до фонарів там тими кліпсами, що показував синенькими. Отак прикручується. Тут були болти на 10. Я поставив на 12. Крепше буде. Розеточка, це резинка, це уплотнитель такий, щоб коли папку вставляєш, то плотно влага не заходить. Тут оцей теж резиночка уплотнительна. Супер. Ззаді так хомутиками. Бампер, звісно, треба було підрізати тут такий. Зараз, зараз.
Отакий кусочок вирізати. Ну, це один мінус, що треба підрізати бампер. Але такий до європейського смахує. Вже зовсім другий вид. Що ще хочу сказати, що тут як підключати. Аж багажник не хоче відкриватися. Так, щоб підключити тут, треба знімати цей кожух. Щоб перше зняти, треба цього знімати. Тут знімати треба, видергуєте цю заглушечку і там болтик. Потім її вздергуєте, а потім тут буде один, два, три самореза. Тут один є саморез. Там є така пластикова типу гайка. І кліпса там є така сама. І тоді це все витягується і тут провода йдуть. Треба буде відкручувати цього крючочки. Ну, фари, само собою, зняті вже. І так я підключав. Ну, уплотнителі знімаються, все. І так, все зібрав вже. Супер. Ще треба на прицепі <laughs> зробити розетку і фонарі поставити толкові, бо світодіодні стоять, а вони то один світить, а п'ять не світить. І таке то. Всім дякую за увагу.